Пане Іване, зважаючи на те, хто кого читає, отам, значить, різні апокаліптичні сценарії. Західні медіа дуже часто люблять говорити, що до кінця поточного року воєнний злочинець Путін і його війська, його орда можуть вийти на адмінкордони Донецької області. Хтось каже, ні, це неможливо. Хтось пророкує швидкий крах обороні Курахова. Хтось каже, та ні, зачекайте, ми все ще боремося. Наступи на Запоріжжя. Ну, тобто, одним словом, ви ж теж все це моніторите.
Угу.
Що із цих сценаріїв, із цих прогнозів вам видається найбільш реалістичним?
Курахово, на жаль, ну, відкриваємо мапу Deep State, і ми бачимо, наскільки важка ситуація там. Ми розуміємо, що рахунок йде вже на дні. Я не хочу бути песимістичним, але ще раз, ми бачимо карту, ми, які б не були патріотично налаштованими, але я дуже закликаю бути реалістичними, бо зайвий патріотизм іноді це як рожеві окуляри б'ються склом всередину. Курахове, я не кажу, що мінусуємо вже, наші військові роблять це можливо та неможливо, на жаль, ми втрачаємо. Є там проблеми з цим сполученням Курахове-Покровське, і росіяни знаходяться вже приблизно в 6 кілометрах, можливо, навіть трішки менше від цієї дороги. Якщо вона буде перерізана, то автоматично ми позбавляємося будь-якого сполучення з цим містом і змушені просто в аварійному режимі його полишати. Це дійсно важка ситуація. З Куп'янськом не настільки важка, там набагато простіше, але все одно росіяни мали можливість переміститися через річку Оскіл, мали можливість закріпитися. Так, зараз їх там вже немає, але перші такі ось тенденції негативні були. І що є такого, не те, що негативно, а дуже неприємно для нас, це знаходження Російської Федерації на відстані близько 6 кілометрів від Дніпропетровської області, від адміністративних кордонів. У випадку, якщо росіян, не дай Боже, це вдасться, то це буде великий такий, знаєте, емоційний удар по українцям. І таке, знаєте, німе питання. Невже росіяни також будуть окупувати, зможуть окупувати навіть частину Дніпропетровської області, чого раніше не було? Це з того, що ми бачимо. Це без зайвої паніки, це без пропало все, але для розуміння і для такого холодного аналізу.
Так, підлили ви холодної водички, пане Іване, але це справедливо. Краще знати гірку правду, аніж потім дивуватися початку повномасштабної війни. У той же час, ви знаєте, що нещодавно головнокомандувач генерал Сирський зустрічався із так званими блогерами. Насправді там були не тільки блогери, а ще й військовослужбовці Збройних сил України. Про різне вони там говорили, і от зараз потрошки з'являється ця інформація, судячи із того, що можна говорити, ось присутні на цій зустрічі і повідомляють. Зокрема, звісно, генерал Сирський підкреслював скрутну ситуацію, те, що стосується і Східного фронту, і не тільки, але у той же час Головнокомандувач каже, що ми маємо зупинити противника, але перемога неможлива, якщо Збройні сили України працюватимуть тільки в обороні. Маємо перехоплювати ініціативу та контратакувати. Це, пане Іване, можна по-різному считати. Контратакувати на Харківщині, як це робить третя штурмова, та? А можна це асоціювати із 23-м роком і великим походом, контрнаступом. То як ви гадаєте, про що саме говорив пан Сирський?
Про локальне, швидше за все про локальне, бо дивіться, на що я спираюся. Коли була у нас надія на 23-й рік, на великий контрнаступ, тоді у нас було і забезпечення, ну, зрозуміло, що не в такому обсязі, як зараз, зараз, ну, трішки менше, м'яко кажучи, але у нас були танки, у нас була важка техніка, вона їхала дуже в великих обсягах для нас, до нас. Звісно, що завершився той наступ не так, як ми планували, але тим не менш. Зараз у нас немає такого забезпечення. Сполучені Штати Америки не розглядають допомогу на наступний рік Україні. Я маю на увазі нова адміністрація, ну нова обрана адміністрація пана Трампа. Звісно, вони ще не призначені, вони будуть тільки після 20 січня 2025 року призначатися, але поточна транзит-адміністрація, вона просить, будь ласка, давайте там, виправте мене, здається, 21 мільярд американських доларів виділимо Україні, з них 2/3, 24, перепрошую, так, там, здається, 16 мільярдів з них підуть на відновлення запасів в армії Сполучених Штатів з того, що було раніше передано Україні.
24.
Ну, там є дійсно пусті склади, їх треба заповнити новими снарядами, і 2/3 цих грошей підуть саме на ці потреби. Україні залишиться не так вже і багато грошей. Тобто ці гроші виглядають як, знаєте, втриматися на певний час, на певний період, виграти трошки часу, поки адміністрація пана Трампа не відпрацює для себе політику. Ми чудово з вами розуміємо, що політики з приводу України у Трампа ще немає, бо він зайнятий підбором своєї команди, він зайнятий внутрішніми питаннями для свого населення, генерації, що він буде робити, що він буде пропонувати. Ну і, звісно, залишається питання за кордоном, overseas, за океаном. Європа, Україна, Росія, Китай, але це не на перших шпальтах планів Дональда Трампа.
У той же час, як спинити їх, пане Іване, це, звісно, те, про що ми теж дуже давно просили, це протипіхотні міни, які нарешті погодились нам передати. І знаєте, я розумію теорію, як це працює, але я б не звернула так сильно на це увагу, якби не росіяни. От вони мені завжди підказують, де важливе, тому що вони підняли такий гвалт, вони там сказали тричі подумайте, чи застосовувати наслідки. Тому нічого собі, боже, які є святі люди, які думають про екологію, самі засіяли пів України цими протипіхотними мінами, а ми не можемо. Я розумію, що ми дуже підло вчиняємо для наступного покоління. Але якщо не зберегти сьогоднішнє, то якби і наступного не буде, тому ми використовуємо всі наявні методи. Чи розумієте ви, а чому так росіяни перелякалися перспективі того, що американці нам передадуть протипіхотні міни?
Ну, дивіться, вони б'ють на що, росіяни? Є конвенція з заборони протипіхотних мін. Це, здається, Оттавський договір, де Україна підписалася, поставила свій підпис і взяла на себе зобов'язання не розробляти, не використовувати протипіхотні міни, бо ця зброя невибіркової дії, вона несе загрозу для цивільних і так далі, і так далі.
Так.
Росіяни цей договір не підписали. Так само, як і Сполучені Штати Америки. І от росіяни б'ють саме на тому, що Україна порушить міжнародний договір. Тобто, ще раз, Російська Федерація, вона в ручному режимі, ну, використовує зручні моменти в міжнародному законодавстві. О, це зручно, це будемо показувати. Це незручно, про це не говоримо. І ось намагаються нас обличчям в стіл і показати тому суспільству, що Україна є порушником міжнародних угод, але з цими мінами є там певні такі заковирки, перепрошую за сленг. Ми не знаємо, перше, скільки ми їх отримаємо. На моє переконання, ну, їх повинен рахунок йти на тисячі, ну, давай так, моя приблизна оцінка, мінімум 5 тисяч, бо лінія фронту у нас 1200 кілометрів. Сотня мін, ну, взагалі нам нічого, ну, не дасть. Ну, давай так, згадаємо, як росіяни свого часу мінували лінію Суровікіна. На кожен квадратний метр території України, тримаємо в увазі, 4 протипіхотні міни, вони по кутах, 4 протипіхотні міни і по центру протитанково. Це просто для розуміння, яка б щільність була мінування. Нам потрібно робити, ну, можливо, плюс-мінус так само. І другий момент, який мене особисто тіпає, це те, що в відкритих засобах масової інформації була певна така зноска, згадування про те, що ці міни, вони будуть оснащені self-destruct, тобто механізм самознищення. Оце мене дійсно тригернуло. Я розумію, що він може бути від декількох годин до, можливо, декількох тижнів, і потім ця міна, вона виходить з ладу. Я не готовий сказати, вона самостійно вибухає, як мікрохвильовка, або, там, не знаю, йде якийсь димок, і вона просто деактивується, і з неї потім там проростають квіти. Але якщо справа в цьому покладається, то, ну, давайте уявимо собі, наші військові зарили 5 тисяч мін, а вони, наприклад, там, за 3 тижні перетворилися просто на, там, що там, на тикву, да, як у Попелюшки, то який сенс тоді в цих мінах? Ну, хочу сподіватися, що такого механізму в них немає.
Так, я, знаєте, думаю, пане Іване, про те, що, як і завжди, як і казав Черчилль, просто переосмисливши його слова, що Сполучені Штати Америки обов'язково оберуть правильне рішення, але перед цим вони перепробують всі інші, тому що, ну, коли нам були потрібні ці протипіхотні міни? Ну, звісно, в 22-му році, а ракети в 22-му році. І все дають. І направду, Надзвичайно допомагають, але із величезним запізненням. І останні, напевно, 23-й, 24-й роки вони пройшли під трендом того, що Європа прокинулась, Європа розуміє всі небезпеки, а тому починає розморожувати всі свої воєнно-промислові комплекси. І от зараз, як все запустить, як все вполетить в стратосферу, а закінчується це заявою Жозе Бореля, який каже, що, ну знаєте, тут Росія за 3 місяці більше збирає боєприпасів, робить, аніж всі ми разом взяті. Чи розумієте ви, пане Іване, чому так сталося, якщо це дійсно правда?
Дивіться, ну якщо давай так, візьмемо за базу ці слова, що вони відповідають повністю дійсності. Ми знаємо, що Європейський Союз, він шалено забюрократизован. Я колись наводив таку статистику, що там, ну, два періоди порівнював, ну, вірніше, один період, але дві системи. Здається, за 23 рік Сполучені Штати ввели в дію близько 3000 різних нормативних актів. В Європейському Союзі 13 тисяч. Тобто, ну, там, ну, різниця дуже шалена. І Європейський Союз – це збірна солянка. Там є південні країни, які дуже емоційні, є нейтральні країни, які, ну, перепрошую, але байдуже. Ну, Україна, Україна, ну, переможе, переможе, програє, програє. Нам від цього ні холодно, ні гаряче. Є країни, які повністю там проти нас, є повністю за нас. І немає одного єдиного великого лідера, великого дирижера, який готовий за собою потягнути. Немає такого, як ви правильно зазначили, умовно собі Черчилля, який може всю Європу, от, хотів сказати нецензурно, прискорення її зробити, і щоб вони рухалися в одному напрямку. Бо ми маємо кого? Пан Фіцо, є пан Орбан, які займають відверто антиукраїнську позицію. Ми маємо щонайменше 6 країн в Європейському Союзі, членів Альянсу, які виступають проти членства України в Альянсі. Це хто? Це Німеччина, це Бельгія, Словаччина, Словенія, Угорщина, здається, це Туреччина. От шосту не пам'ятаю.
Угу.
Ну, ще Сполучені Штати. Тому, на жаль, немає єдиного великого лідера, який готовий брати на себе відповідальність. Диктаторські режими в скрутні часи, в турбулентні часи, вони набагато ефективніші, ніж демократії. Сказали забрати гроші у освітян, забрали, вкинули в армію. Забрати гроші, там, не знаю, у науки, все в армію. Окей, всі козирнули, сказали, Владимир Путін молодець, і побігли виконувати його наказ.
Так, пане Іване, є в мене ще одна заява, найсвіжіша, вона межує на темі війни і, звісно, політики. Це голова Офісу президента Андрій Єрмак сказав, що щоб розпочати переговори із Російською Федерацією, необхідно повернути ситуацію хоча б до стану на 23 лютого 2022 року.
Фіксуємо, що остаточно, не вперше, але от 27 листопада змінено радикальну позицію нашої влади. Спочатку вони говорили, що ніколи, допоки не буде виведені війська з нашої території, потім перше, друге, третє. Зараз і президент Зеленський говорив про те, що повертати Крим ми не будемо воєнним шляхом, а тільки дипломатичним, не можемо покласти людей. Я тут абсолютно, пане Іване, коли кажуть про людей, абсолютно розумію. Але давайте спробуємо розтлумачити нашим глядачам, які мають зараз зрозуміти, а чому змінилася ця риторика, чому раптом заговорили про лінію 23 лютого.
Ну, давайте будемо відвертими, вона теж не є реальною. Вона нереальна, ця лінія.
М'яко кажучи,
М'яко кажучи, це ще раз, це не зрадофільство. Я дуже прошу, ваша аудиторія не ображалася, але це намагання просто бути максимально реалістичним. Це розуміння у вищих посадових осіб, що ми не можемо повернути Крим, і про це йдеться мова. Європейці кажуть, що хлопці, ну, шановні українці, Крим давайте забувати поки що, визнавати, що ви не можете його повернути. Ніхто не буде битися за той маленький клаптик землі, от в масштабах всієї планети, витрачати на це там трильйони американських доларів, це тільки щоб його повернути, а не говорячи ще про відновлення взагалі цієї території. І ось влада намагається визнати, що окей, ми не можемо це повернути, але хоча б давайте повернемося на 23 лютого. Як на мене, цей сценарій також він неможливий. В найкращому випадку, в найкращому, це можливість вийти повернутися на такі собі кордони. Здається, це був вересень 20, виправте мене, коли Російська Федерація офіційно приєднала до себе Херсонську та частину Запорізьких областей. І от, можливо, по тій лінії станом на той день нам вдасться якось повернути частину захоплених раніше Російською Федерацією територій, але...
5 жовтня.
Перепрошую?
5 жовтня 22-го року.
Так, да, дякую дуже. Але, як на мене, Російська Федерація, вона зараз зайняла позицію взагалі не переговороздатну. Все, що зараз за нами, то за нами. Все, що залишається на день перемовин за Україною, то поки що за Україною.
Знаєте, це відверта розмова має відбуватися з українським народом. І, відповідно, пане Іване, ну, напевно, не ми маємо цим займатися. Ми можемо з вами щось проаналізувати і розтлумачити. Але, тим не менше, точно мають цим займатися спочатку влада і все це пояснювати. Я думаю, ви бачили, що вчора з'явилися рейтинги. Ми не будемо їх обговорювати, тому що от абсолютно це безпідставно. Але там знову туди вписують військових. Наскільки я розумію, зараз абсолютно всі військові, від головнокомандувача до морської піхоти, до ДШВ, ну всі, хто сьогодні є частиною Збройних сил України, вони займаються винятково і тільки захистом нашої країни. То на що міряють їх рейтинг? Я завжди, знаєте, дивуюсь, ну тому що всі ми під Богом ходимо. Тому що сьогодні є, завтра немає, одна ракета, один дрон, один прильот. Хто грається в ці речі, хто намагається це робити? І, власне, чи це не завдання Служби безпеки України, ваших колишніх колег, перевіряти таких людей?
Ну, дивіться, я особисто поки що з того, що є, я вбачаю це можливість намацати нових лідерів, я так припускаю. Бо є певна кількість військових, які є медійними, вони, ну, в гарному сенсі вони медійні, вони відомі, і коли їхні прізвища називають, то люди: "О, я знаю, хто це, а ви хотіли їх бачити, наприклад, на посаді президента?" І вони починають там висловлювати свою думку. Там, той же самий Кирило Буданов, він також є в переліку людей в цьому рейтингу. Я не знаю, скільки можна довіряти цьому рейтингу, не можна, але, ну, він є, ну, його прізвище там є. Тому, ще раз, більше розглядається як намагання просто знайти нового лідера, який, ну, лідерів, які можуть стати новою елітою України. Зрозуміло, що до виборів ще далеко, ви правильно сказали, під Богом ходимо, не знаємо, хто сьогодні буде, хто кого не буде. Це життя, на жаль. Тому, ну, ще раз, це намагання якось повернутися до попереднього мирного життя, що от у нас є опитування, є рейтинги, давайте не тільки фронтами жити, а ось там є політичне якесь життя, тим паче, що нас активно схиляють до того, що найближчим часом у нас почнуться мирні перемови.
Угу. Та я, знаєте, витратила, пане Іване, декілька років, пояснюючи нашій аудиторії, що більше ніколи ми не будемо жити, як 23 лютого. Ніколи. В нас буде абсолютно нова реальність, і тут, і перша, і друга тема. І Андрій Єрмак каже, та ні, кордони 23-го року і все, що було зроблено до цього, звісно, воно нівелюється, тому що українці чують які хороші новини. Але дякую, дякую за те, що ви, зокрема, долучаєтесь до нашої роботи по роз'ясненню всього найважливішого.
Дякую.
Іван СТУПАК, військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України попередні роки, був гостем нашого ефіру.